Вітаю вас на телеканалі ТВА. Сьогодні 7 квітня. У всьому світі відзначають День здоров'я. Не зраджуючи традиції, ми запросили до розмови засновницю стоматологічної клініки ОСА Островську Світлану. Доброго дня, пані Світлано. Ви, можна сказати, все життя присвятили здоров'ю своїх пацієнтів. Здоров'я, яке починається з здорової порожнини рота, так?
Так.
З чого починалася ваша діяльність?
Ну, як завжди, з навчання. Я закінчила Донецький медичний університет, починала свою діяльність в Донецьку, а потім за волею судьби переїхала в Чернівці. У 99-му році я приїхала в Чернівці і почала свою професійну діяльність вже за фахом. Спочатку в дитячій стоматології, а потім пішла вже на власний бізнес. І тільки завдяки буковинської толерантності, і тільки завдяки знанням, які мені дала Альма-Матер, це допомогло мені стати на ноги і відкрити свою власну клініку в Чернівцях.
Важко було? Ви ж фактично починали з нуля.
Ну, звичайно, важко. Коли ти просинаєшся ранком, виходиш на вулицю і нема сказати кому добрий день, то це моральне навантаження. Але в мене була така ситуація, що я стояла розгублена на зупинці, і, мабуть, в мене на обличчі було такий вираз обличчя, що зупинився чоловік з квітами і сказав: я не знаю, що з вами трапилось, але повірте мені, з вами все буде гаразд, і у вас все буде добре. І це була ключова фраза в цьому місці, яка дала мені наснаги повірити в себе, довіритись і повірити цим людям.
І, на щастя, ми маємо те, що маємо.
Те, що маємо.
Сьогодні ви є засновницею однієї з найбільших стоматологічних клінік в Чернівцях, стоматологічної клініки ОСА. Так? Мені дуже приємно познайомити наших телеглядачів з такою чарівною жінкою, справжнім професіоналом.
Дякую.
Існує таке твердження, що здоров'я дитини залежить від стану зубів її матері ще при вагітності. Наскільки ви з цим погоджуєтеся?
Так, звичайно, це є мати і дитя, це тісний зв'язок, це зв'язок назавжди, і він починається ще задовго до вагітності. Тобто я раджу своїм пацієнткам, які прагнуть стати матір'ю, попіклуватися за це вчасно.
Як саме?
А як саме це до вагітності обов'язково треба просанувати зуби, просанувати ротову порожнину і отримати рекомендації щодо харчування, щодо догляду за зубами у вагітних жінок. Я раджу своїм пацієнткам, які вже завагітнили, відвідувати стоматолога тричі за вагітність. Це 6-8 тижнів, 16-18 тижнів, 26-28 тижнів. Це при умові, що пацієнтка вже в мене була до вагітності, ми її просонували, і вона потребує тільки догляду. Існує міф, що вагітним жінкам не можна лікувати зуби. Я звертаюся до всіх жінок, які вагітні, які планують завагітніти. Не вірте цьому, будь ласка, це від цього залежить ваше здоров'я і здоров'я вашої дитини.
Але краще все-таки лікувати зуби до вагітності, до планування дитини, правда ж?
До вагітності, до планування дитини, так.
Як часто ми повинні відвідувати стоматолога, навіть якщо нічого не турбує?
Двічі на рік. Це є правило, навіть аксіома. Двічі на рік всі і дорослі, і діти, якщо це не диспансерна група, так звана, то відвідують стоматолога двічі на рік. Взагалі особливо хочу підкреслити жіноче здоров'я. Перебіг захворювань у жінок зовсім інший, ніж у чоловіків. Це так стан зубів у жінок, він залежить від нормального функціонування гормонального фону у жінки. І ще один чинник – слина у жінки, її якість, склад і кількість не така, як у чоловіків. Її менше, і тому лужний баланс у роті у жінки відновлюється гірше, ніж у чоловіків. І тому доглядати за зубами жінкам важче, ніж у чоловіків. Тому більш ретельно я оглядаю своїх улюблених пацієнтів.
Не можемо обійти увагою дитячу стоматологію. Які особливості догляду за дитячими зубками?
А діти – це особливий контингент, це наші улюблені пацієнти, яким ми приділяємо дуже багато уваги. Я би поділила дитячий вік на декілька вікових категорій. Догляд за зубами починається у немовляти. Немовля народжується стерильним. Він не має тих бактерій, які викликають карієс. Потім наша забота, наше піклування, наші поцілунки, ми передаємо своєму дитяті те, що маємо собі в роті. А догляд – це обов'язково протирання слизової порожнини рота з розчинами спеціальними. Якщо з'являється перший, це може бути ромашечка, шалфей, це може просто кипячена водичка.
Якими розчинами?
Я зараз звертаю увагу молодих мам на так звані вади виховання. Є такі перегиби, будемо казати. Зараз Вигодовування дітей, як я кажу, по першій вимогі. Тобто, якщо, наприклад, я колись своїх дітей виховувала, у нас були чіткі інтервали, ми мали дотримуватися 3-4 години поміж годуванням. Зараз мами стараються піклуватися, і це надмірне піклування приводить до того, що грудь або бутилочка в роті постійно маже. Да? Дитина щось не так їй, а мама вже біжить годувати. І ми маємо зараз таку загальну проблему, яка називається пляшечковий карієс. Постійний контакт зубів з молоком зводить до того, що кислоти, які містяться в молоці, молочні кислоти, і бактерії руйнують тільки но прорізавшися зубчик.
Чи правда, що погані нездорові зуби можуть негативно впливати на здоров'я чоловіка?
Є такі дослідження, це правда, і причому ці області, ну, інтимне життя і здорові зуби, до чого тут? Але вся справа в бактеріях, які містяться в ясневих кишенях. Ці бактерії потрапляють в кров людини і звужують судини по всьому організму. Страждає не тільки зуби, страждають весь організм, серце, судини і в тому числі статеві органи.
Весь організм.
І є такі дослідження, що чоловіки, які мають проблеми з яснами, які називаються пародонтит, ось із 5 чоловіків, які мають такі проблеми, 4 мають проблеми з статевим житті, досить вагомі, досить високі.
Чи зустрічалися вам такі люди, у яких абсолютно здорові зуби? Чи все-таки з цими проблемами ми рано чи пізно всі зіштовхуємося?
Такі люди у мене зустрічаються, але вони не з нашого регіону, не з Буковини. Буковина, на жаль, має дві ендемічні зони по йоду і по фтору. Для карієса кращого середовища не знайти. Нема йоду, нема фтору, маємо абсолютний приріст карієсу у всього населення. А вікові зміни, на жаль, ми з часом не молодшуємо і не здоровішаємо. Тому, на жаль, так.
На жаль.
Панацеї від того ще не знайдено від старіння. Перше, це я би хотіла зазначити стертість зубів. Вікова стертість, вона є фізіологічною. На жаль, ми зараз маємо патологічну стертість зубів. Це тоді, коли площадочки на зубах з'являються, наприклад, людина молода, років 30, а зуби в неї виглядають як на 60-65, за рахунок тої стертості. Це від нашого темпу життя з'явився такий
Синдром нервозності.
синдром, да, нервозності, і він вночі проявляється як тризм. Тризм – це скорочення м'язів в фазі короткого сну. І при цьому, коли скорочуються м'язи непроизвольно, попід нашу волю, то ці м'язи можуть витримати навантаження до 400 кг. Якщо у нас там ми побачили 2-3 сна за ніч, зробили 2-3 таких вижима, і ми стаємо засмучені, розбиті, не відпочивши і тому подібне. Тому в нашій клініці ми пропонуємо таким пацієнтам нічні капи. Це така силіконова прокладка поміж зубами, яка дозволяє спокійно спати уві сні. Ще вікові такі наслідки, так само з часом. Втрата, наприклад, зубів. Да? Шведські вчені довели, що кожен зуб відповідає за пам'ять. Якщо ми втрачаємо зуб при видаленні зубів, да, то ми втрачаємо пам'ять.
Угу.
Всі такі дослідження проводилися на протязі 23 років. І це вже доведено, і це є медичний факт. Японські вчені довели, що є залежність від кількості зубів і інсультів і інфаркти перенесені.
Угу. Навіть так?
От навіть так, якщо, наприклад, літня людина, ну не можу сказати літня, це 60 років, зріла людина має у роті менше, ніж 24 зуба, то ризик виникнення у цієї людини інсульта чи інфаркту зростає на 57%.
Угу.
Ще які наслідки віку, це вже люди починають хворіти, на жаль. А коли вони хворіють, приймають всілякі ліки.
Ліки. Угу.
Ось в медицині більше 400 найменувань препаратів, які викликають сухість у роті. Сухість у роті, знов погіршиться лужний баланс, і у людей старшого віку ми маємо такий агресивний карієс, як карієс кореня зуба або циркулярний карієс.
Угу.
Він дуже агресивно протікає, зуби просто випадають, відломлюються. І знов йде потреба в протезуванні цих людей.
А слід обережно ставитися до якої групи медикаментів?
Це гіпотензивні препарати і в більшості препарати шлункового тракту.
Угу.
І, до речі, дуже шкідливі противокашльові препарати. Вони мають високу карієсактивність. І це стосується не тільки людей похилого віку, а всіх дітей в тому числі. Якщо дається противокашльові сиропи, противокашльові препарати, то після їх вживання треба обов'язково прополокати ротову порожнину.
Угу. Лікуємо одне, а інше страждає. <laughs> На жаль.
На жаль, так.
Які звички негативно впливають на стан зубів?
Що я побачила, коли приїхала в Чернівці, це надмірне споживання насіння. І оця пікантна щербінка не додає на зуби ні естетичного, ні здоров'я. Це дуже шкідлива звичка. Ще не використовувати зуби як ножиці. Всі ми полюбляємо щось від чогось відгризти.
Угу.
Зубочистка – це не є догляд за зубами. І неправильне їх використання може завдати дуже великої шкоди.
Не шкодити.
Знов таки шкідлива їжа. Да, вже про це дуже багато говорено. Ще раз скажу, що це надмірне споживання солодкого.
Угу.
До речі, є солодощі, які мають каріостатичну дію, які запобігають карієсу.
Угу.
Це, наприклад, халва.
Які це?
Ви можете з задоволенням їсти, і там магній, кальцій і фтор знаходяться в тому співвідношенні, яке допомагає відновити зубну емаль.
Угу. Ось так, корисний продукт.
Корисний продукт.
<laughs> А от я страшенно полюбляю каву.
Так.
Чи правда, що вона впливає на колір зубів?
Колір зубів змінюється з віком, з часом, від того, що ми їмо, що ми п'ємо.
Є такі люди, які мають страх перед стоматологом. Що ви їм можете порадити?
Це вже така психологічна проблема, яка виділена в психології як дентофобія або стоматофобія. Навіть інтелектуально розвинута людина, яка тримає себе в руках, вона іноді не може сказати, звідки той страх береться. Я завжди кажу пацієнтам, що голова – це інтимна зона. І мало хто з нас хоче допустити когось до цієї інтимної зони. З нашим життям вже складаються інші фобії. Ну, боязнь, що буде боляче.
Угу.
Як боротися з цим?
Основна боязнь.
Основна боязнь, да. По-перше, не доводити до стану, коли болить.
Угу.
Да, завчасне відвідування стоматолога запобігає тому процесу. По-друге, треба говорити про це зі своїм лікарем, особливо з дітьми. Да? От я на рівні дітей кажу, якщо тобі буде неприємно, якщо тобі буде боляче, ти підніми ось цю ручку або клипни очима, або дай мені якийсь знак.
Угу.
І якщо дитина знає, що я чую і бачу, що з ним виходить, то вона мені довіряє.
Довіряю. Угу.
Так само ви можете розповісти своїм страхам, про свої страхи стоматологу. Да? Я кажу, що від страху в мене нічого нема, але боліти від болю є.
Угу.
Є сучасні анестетики, є методики володіння цими анестезіями, то з цією проблемою ми справляємося. Ще одна проблема зараз дуже поширена – це фобія заразитися.
Угу.
Заразитися хворобами, СНІД, гепатит С і тому подібне. Так само ви маєте обговорити цю проблему з лікарем обов'язково, якщо вас цікавиться. Вам мають показати методи стерилізації, де це виробляється, які накази використовуються, це дуже важливо.
Дуже важливо. Угу.
Чи є в клініці Одноразовий інструментарій, і як він утилізується, і де це зберігається, і хто за це відповідає. Це ваше право споживача, і лікарі мають за це відповідальність.
Угу.
Третя ще фобія у нас, що я не зможу проплатити. Це дорого і тому подібне. Ну, наприклад, в нашій клініці цінова політика різна. Так, щоб кожна людина могла отримати допомогу наразі, якщо це потребує, або якісне лікування менш затратне. Я би хотіла ще звернутися до батьків, не перекладати свої дитячі страхи або своє бачення стоматології, да, свої страхи на дітей. Якщо ви ведете перший раз дитину до лікаря, не розповідайте свій негативний досвід, або ніколи не лякайте дітей лікарями, то там буде страшний дядько, який візьме страшний тобі інструмент, зробить тобі боляче. Це медвежа послуга вашим же дітям і вам.
Фобія забезпечення.
Фобія забезпечення, да.
Я вам дуже гарно дякую за цікаву розмову. На жаль, час наш вичерпався. Вітаю вас зі святом і наших телеглядачів і бажаю бути здоровим і тілом, і душею. Зустрінемося на ТВА, на новому телебаченні старого міста.